Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я розповім вам календар стрижок на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. У вересні святкуються великі православні свята: Усікновення одинадцятого вересня за старим стилем, Різдво Пресвятої Богородиці восьмого серпня вересня за новим, а двадцять першого вересня за старим стилем, та Воздвиження чотирнадцятого вересня за новим стилем, а двадцять сьомого вересня за старим стилем. У вересні закінчуються відпустки, відпускна кампанія, розпочинається навчальний рік. І то походу у дитячий садок, школу, інститут, батькам і учням бажано підготувати свій зовнішній вигляд, щоб заздалегідь підготуватись, спланувати стрижку, фарбування та догляд за волоссям і нігтями, я пропоную вам календар стрижок на вересень. Тим більше, що у вересні буде всього вісім сприятливих днів. Тому треба дуже уважно все ретельно спланувати. Волосся і нігті людини є показниками стану її біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини, от, організму, всього організму. От. Так само, впливаючи на волосся та нігті як частину людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся та нігтів з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся і нігті не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ж ви Помітите, що стан ваших нігтів погіршиться, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Значить, після хвороби чи операції, або якихось негараздів вдома, для збільшення життєвої сили можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Спершу стригти на ущербному місяці перед молодиком. От, у вересні це буде дев'ятнадцяте, двадцять третє, двадцять четверте та двадцять восьме вересня, що допоможе позбутись хвороби, проблеми та невдачі. А вдруге підстригтись після молодика третього вересня на зростаючому місяці п'яте, десяте, дванадцяте, чотирнадцяте вересня. Але в цьому місяці, звичайно, не можна буде стригти спершу на ущербному місяці, потім на молодик. Тому це відноситься до того, якщо ви в минулому місяці, серпні, постригли на ущербному місяці, щоб зменшити свої проблеми, позбутись хвороби, то тоді на вересні, у вересні можна на молодика от з третього вересня стригти для того, щоб збільшити свою е, силу. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчанням. От. І тепер ми переходимо до самого календаря. Значить, сприятливі дні. Значить, п'яте вересня, четвер, місяць у Терезах, третій день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. десяте вересня, вівторок, місяць у Стрільці, восьмий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. дванадцяте вересня, четвер, місяць у Козерозі, десятий день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. чотирнадцяте вересня, субота, місяць у Водолії. дванадцятий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. дев'ятнадцяте вересня, четвер, місяць в Овні, сімнадцятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. двадцять третє вересня, понеділок, місяць у Близнюках, двадцять перший день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. двадцять четверте вересня, вівторок, місяць у Близнюках, двадцять другий день місяця, сприятливо до сімнадцятої години за київським часом завивати, стригти волосся та нігті. двадцять восьмого вересня, субота, місяць у Леві, двадцять шостий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті.
На цьому я хочу закінчити, побажати вам здоров'я, успіхів, щастя, всього найкращого. До побачення, дорогі друзі. Спасибі за увагу.